Служили, захищали, повертали спокій та безпеку на деокупованій частині України. У Черкасах попрощалися із правоохоронцями, які загинули на Херсонщині. Поліцейські підірвалися на російських мінах під час проведення стабілізаційних заходів. Трьох загиблих у п'ятницю провели в останню путь. Тіло четвертого ще не привезли з Херсонщини.
Трагедія сталася під час розмінування території 7 грудня. Начальник головного управління Нацполіції Черкащини Михайло Куратченко, вибухотехнік Ігор Мельник, кінолог Сергій Ненада та помічник чергового Уманського райуправління поліції Вадим Пиріжок підірвалися на каскаді ворожих мін. Сьогодні в останню путь провели трьох загиблих – Михайла Куратченка, Сергія Ненаду та Вадима Пиріжка. Тіло Ігоря Мельника поки перебуває на експертизах. Попрощатися з героями прийшли їхні рідні, колеги з різних куточків України, друзі, представники місцевої влади та керівники МВС. Колеги пропонують увічнити пам'ять героїв у назвах вулиць у Черкасах та громадах, звідки вони. Михайло Куратченко президент посмертно присвоїв звання Героя України. Трьох його побратимів Володимир Зеленський нагородив орденом за мужність третього ступеня.
Кількість поліцейських, які за час широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації, які загинули і були поранені, перевищує все, що було за час незалежності України. І це говорить про те, що поліція поряд з Збройними силами і одразу за ними заходить на деокуповані території, займається спільно з рятувальниками ДСНС гуманітарним розмінуванням, відновлюють світло, допомагають евакуювати людей.
Ще четверо поліцейських, які разом із загиблим працювали на Херсонщині, нині борються за життя у лікарні. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».